Вітаю! Сьогодні ми навчимося скорочувати дроби. Ми вже знаємо основну властивість дробу, що чисельник і знаменник звичайного дробу можна помножити або поділити на будь-яке натуральне число, і дріб при цьому не зміниться. Якщо ми будемо саме ділити чисельник і знаменник на одне й те саме число натуральне, відмінне від нуля, то така дія називається скороченням дробу. Отож, ми будемо сьогодні скорочувати дроби, ділити їх чисельники і знаменники на одне й те саме число, відмінне від нуля. Перша вправа. Скороти дріб. Маємо дріб дві десятих. Ми знаємо, щоб його скоротити, треба поділити чисельник і знаменник дробу на одне й те саме число. А яке це число ми повинні знайти самі? Ну, все залежить від дробу, від чисел, які стоять в чисельнику і знаменнику. В даному випадку це два та десять. Ми раніше вчили ознаки подільності на два, на п'ять, на десять, на три, на дев'ять. Ці всі ознаки можна використовувати при цьому. Отож, бачимо числа два та десять. Вони обидва парні. Це означає, що вони діляться на два. Отож, ділимо собі усно на два. Я напишу, що ми тут ділимо на два цей дріб. Усно чисельник на два. два на два це буде один. І знаменник десять на два буде п'ять. Тепер аналізуємо один і п'ять. Можна ще поділити на якийсь, на якесь інше число? Не можна, бо один ділиться тільки на один, а п'ять на п'ять і один. Так, отож, другий дріб сто та сімсот. Думаємо, наскільки можна поділити і сто, і сімсот. Ми бачимо, що вони закінчуються нулями. Очевидно, що можна поділити на сто. Ну, давайте спробуємо. Отож, усно ділимо сто на сто. Це один. І сімсот на сто – це сім. Отримали дріб одна сьома. Ось і ці далі скорочувати не можна. Дріб, який скоротити вже далі не можна, називається нескоротним. вісім тисяч дев'ятитисячних. Ми бачимо, що ці дроби закінчуються трьома нулями, тобто вони діляться, ці два числа, на тисячу. Поділимо вісім тисяч на тисячу, ми отримаємо вісім. І дев'ять тисяч на тисячу поділимо, отримаємо дев'ять, вісім дев'ятих. Четвертий пункт. одинадцять тридцять третіх. Підберемо, яке число, на яке число діляться і одинадцять, і тридцять три. Ну, очевидно, що це одинадцять. Поділимо на одинадцять чисельник. одинадцять на одинадцять – один, а тридцять три поділити на одинадцять Буде три. одна третя. Друге завдання також скоротити дріб. дванадцять п'ятнадцятих. Підбираємо, на яке число можна поділити і дванадцять, і п'ятнадцять. Тут нам в пригоді стає таблиця множення. Ну, можна, якщо не можете зразу підібрати, можна пере, перебирати числа. Ну, почнемо з двійки. дванадцять ділиться на два, а п'ятнадцять не ділиться, бо не парне. На три. дванадцять на три ділиться і п'ятнадцять на три ділиться. Поділимо на три. Чисельник і знаменник. дванадцять поділимо на три – це шість, і п'ятнадцять поділимо, ой, вибачте, дванадцять на три – це чотири, і п'ятнадцять на три – це п'ять. чотири п'ятих. вісімнадцять тридцять шостих. Так, підбираємо те число, на яке ми будемо ділити. Ну, бачимо, що ці числа парні. Так, ну, можемо, звісно, поділити на два. Поділимо вісімнадцять на два – це дев'ять, і тридцять шість на два – вісімнадцять. Ми бачимо знову, що дев'ять та вісімнадцять мають теж спільні е, дільники. Ну, наприклад, три, бо дев'ять на три ділиться та вісімнадцять на три. Поділимо тепер на три. дев'ять на три – три, і вісімнадцять на три – шість. Так? Ось, бачимо, що знову ми маємо три і шість може поділитися ще на три. Тому ділимо три на три – один і шість на три – два. Тобто нам потрібно ділити до тих пір, поки отримаємо нескоротний дріб. А взагалі, хто більш досвідчений і добре знає таблицю множення, то можливо було зразу поділити вісімнадцять і тридцять шість на вісімнадцять, щоб отримати зразу ж дріб одна друга. Третій пункт сорок дві сорок восьмих. Ну, тут можна ділити так само послідовно на два, на два і так далі, а можна підібрати число, таблицю множення використавши, яке ді-, на яке ділиться і сорок два, і сорок вісім. Це буде число шість, оскільки сорок два на шість буде сім, а сорок вісім, вибач, а сорок вісім на шість буде вісім. Отримуємо дріб сім восьмих. Четвертий пункт дванадцять четвертих. Бачимо, що ці числа обидва діляться на чотири, так і зробимо. дванадцять на чотири – три, і чотири на чотири – один. три перших. П'ятий пункт тридцять шість шістдесят четвертих. Ну, давайте згадаємо таблицю множення. Ну, ділиться на тридцять шість може ділитися і на два, і на чотири, і на шість, і на дев'ять, і на дванадцять. А шістдесят чотири може ділитися теж на два, чотири, вісім. Ну, і далі треба вже дивитись, так? Ми можемо послідовно ділити, а можемо, можемо зразу знайти таке число. Ну, в кому як вдається. Ну, давайте поділимо на два спочатку, щоб нам було потім, ну, можливо, простіше. тридцять шість на два. Пишу на два. вісімнадцять, шістдесят чотири на два, тридцять два. Так, думаємо тепер. Ну, наскільки ділиться? вісімнадцять і тридцять два теж на два, бо вони парні. Ділимо вісімнадцять на два – дев'ять, тридцять два на два на шістнадцять. Отож, дивимося знову, дев'ятнадцять, вибачте, дев'ять і шістнадцять не мають спільних дільників, тому цей дріб нескоротний, дев'ять шістнадцятих. Шостий пункт, сорок п'ять сімдесят п'ятих. Ці два числа закінчуються п'ятіркою, отже, вони діляться на п'ять. Поділимо сорок п'ять на п'ять – дев'ять, сімдесят п'ять на п'ять – п'ятнадцять. дев'ять і п'ятнадцять мають спільний дільник. три. Поділимо на три. дев'ять на три – три, п'ятнадцять на три – п'ять. три п'ятих. двадцять дві шістдесят шостих. Так, ну дуже очевидно, мабуть, що ці числа діляться на одинадцять. Поділимо на одинадцять чисельник, отримаємо два. Поділимо знаменник, отримаємо шість. Ми отримали дріб дві шостих, чисельник і знаменник якого є парні числа. Отже, треба поділити також на два чисельник і знаменник. Ділимо два на два – один, шість на два – три. одна третя. Тепер дріб двадцять одна тритисячна. Так, ну, великий знаменник можемо перебирати натуральні числа, на які можна поділити і чисельник, і знаменник. Ну, наприклад, два. Почнемо з два. двадцять один на два не ділиться, бо двадцять один не парне число. Давайте три. двадцять один на три і три тисячі на три діляться, тому поділимо на три. двадцять один на три – сім, три тисячі на три – тисяча. Хоч це число є великим, але воно не має спільного дільника з сім, тому цей дріб сім тисячних нескоротний. Ми виконали цю вправу. Наступна вправа три.
Знайди найбільший спільний дільник чисельника і знаменника кожного з дробів та скороти дроби. Отож, ми бачимо, що числа в знаменнику і в чисельнику є великі. Для цього нам треба використати такий метод для знаходження спільного е- дільника цих чисел, як ен ес де чисельника і знаменника. Нагадаємо, як ми це робили, як ми шукали найбільший спільний дільник чисел, в даному випадку сто двадцять та сто п'ятдесят. Ми розкладали ці числа на прості множники. Нагадуємо, як це робити. сто двадцять писали, вертикальну рисочку ставили і ділили на прості множники. Прості два, три, п'ять, сім, одинадцять, тринадцять і так далі. сто двадцять. Починали з найменшого простого числа. сто двадцять на два ділиться? Ділиться. Тому пишемо два і усно ділимо. сто двадцять на два – шістдесят. шістдесят на два ділиться? Ділиться. Пишемо два, ділимо і записуємо результат тридцять. тридцять на два ділиться? Ділиться. На два ділимо п'ятнадцять. п'ятнадцять на два не ділиться. Зате ділиться на три. Пишемо та ділимо. Буде п'ять. А п'ять ділиться тільки на простий множник п'ять. Отож, розклад закінчили. Тепер те саме робимо з іншим числом сто п'ятдесят. Розкладаємо на прості множники. На два ділиться, ділиться, бо воно просте. Е, вибачте, бо воно закінчується нулем парною цифрою. сто п'ятдесят на два – це сімдесят п'ять. сімдесят п'ять ділиться на п'ять, бо закінчується п'ятіркою. І це буде п'ятнадцять. п'ятнадцять також ділиться на п'ять, отримаємо три. І три ділиться на три. Тепер ми, тепер ми беремо спільні множники в цих розкладах. Отож, два і два записуємо один раз. Далі в нас є ще спільний три і три. Записуємо один раз. п'ять і п'ять. Записуємо один раз. І все, більше спільних нема. Тепер шукаємо добуток цих е, множників. два на п'ять – десять і на три – тридцять. Отож, спільним е, дільником, найменшим спільним дільником ось цих чисел буде тридцять. Отже, нам потрібно ділити чисельник і знаменник цього дробу на тридцять. сто двадцять поділимо на тридцять, це буде чотири, і сто п'ятдесят поділимо на тридцять, це буде п'ять. Отож, ми отримуємо чотири і п'ять дріб чотири п'ятих.
Виконаємо скорочення дробу сто сорок сімсот сімдесят таким же способом. Отож, розкладемо, знайдемо найбільший спільний дільник чисел сто сорок і сімсот сімдесят, розклавши на множники спочатку їх. сто сорок розкладаємо. Парне число ділиться на два, ділимо, буде сімдесят. сімдесят на два буде тридцять п'ять, тридцять п'ять закінчиться п'ять, ділиться на п'ять і буде сім, сім ділиться тільки на сім. Розклад. Перше число сімсот сімдесят. Так, ну я бачу, що це число, оскільки в нього є сімки, воно ділиться на сім. Я хочу зразу поділити на сім. Буде в нас сто десять. сто десять ділиться на два, бо закінчується нулем парною цифрою. На два поділимо, ми отримаємо п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять ділиться на п'ять, бо закінчиться п'ятіркою. Поділимо на п'ять, отримаємо одинадцять. А одинадцять ділиться вже на одинадцять, бо це просте число. Отож, шукаємо спільні тепер множники. два і два записуємо один раз. Ще є п'ять і п'ять, записуємо один раз. Так, і ще є сім. Записуємо один раз. Більше спільних немає. Шукаємо добуток два на п'ять – десять і на сім – сімдесят. Тепер поділимо чисельник і знаменник цього дробу на сімдесят. сто сорок на сімдесят буде два і сімсот сімдесят на сімдесят буде одинадцять. Отож, в чисельнику буде два, в знаменнику одинадцять, ми отримаємо дріб дві одинадцятих. І ще така вправа. Пригадаємо відсотки. Запиши відсотки у вигляді звичайного нескоротного дробу. Нагадаємо, що один відсоток – це одна сота частина якоїсь величини або числа. Отож, якщо в нас є чотири відсотки, то це буде чотири сотих. Запишемо у вигляді звичайного дробу. Ось. Але цей дріб в нас скоротний, бо можна і чисельник, і знаменник поділити на деяке число, наприклад, на два або ще на інше число. Нам треба у вигляді нескоротного, тобто на максимальний дільник поділити, щоб вже далі не можна було скорочувати. Ну, ми бачимо, що чотири ділиться на чотири, ну і сто, звісно, ділиться на чотири. Тому поділимо на чотири чисельник і знаменник. чотири на чотири – один, сто на чотири – двадцять п'ять. Отримали дріб одна двадцять п'ята. Другий пункт. Знову тридцять відсотків запишемо у вигляді звичайного дробу тридцять сотих і скоротимо. Бачимо, що Ці числа закінчаться нулями, тому діляться на десять. Поділимо на десять. тридцять на десять – три і сто на десять – десять. Отримали дріб три десятих. Третій пункт сорок вісім відсотків. Перетворимо у звичайний дріб сорок вісім сотих і поділимо чисельник і знаменник на таке число, на яке вони діляться. Ну, звісно, вони діляться на два, бо парні, а також діляться і на чотири, бо ми це знаємо, що сорок вісім, чотири, вісім на чотири діляться чотири на один, на чотири – один, вісім на чотири – два, і сто ділиться на чотири. Ми вже ділили це двадцять п'ять. Цей дріб нескоротний, тому ми отримали результат дванадцять двадцять п'ятих і вісімдесят відсотків. Запишемо за означенням відсотка, що це буде вісімдесят сотих. Поділимо чисельник і знаменник, ну, на десять зразу, буде вісім десятих. І також ще можемо скоротити вісім десятих, ще поділивши на два чисельник і знаменник, бо вони діляться вісім на два – чотири, і десять на два буде п'ять. Ось так ми перетворили відсотки у нескоротні дроби. Всім міцного здоров'я і успіхів у вивченні математики!